Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сподіваюсь, що всі перевели свої годинники. І тепер у нас на годину більше часу для нашого рукоділля. І для того, щоб зробити звіт за визвольний тиждень, тиждень визволення спиць та гачків. Це тиждень з нашої тріади, який вигадала Олена Буганова. Перший тиждень місяця ми розпочинаємо свої процеси. Другий тиждень ми за допомогою магічного кубіка просуваємо наші процеси. А останній тиждень Оленка нам виділяє на визволення спиць та гачків по закінченні своїх процесів. І мої процеси на цьому тижні можуть бути прикладом втілення нашої тріади в життя. Тому що саме на шаленому тижні жовтня я розпочинала оцю шапку. Я її просувала у тижні з магічним кубиком, а на тижні визволення визволила оці спиці. Така ж доля спіткала ще одну шапку, тому що її теж я розпочинала на шаленому тижні стартів, просувала на тижні з магічним кубиком і знов завершила ось нещодавно і вивільнила ось такі спиці. А оці спиці тріо були в нагоді і визволялися з кожною шапкою, тому що маківки, коли стає тут менше петель, і я переходжу на тріо, ну, щоб зручно було закривати макушку, а коли треба збирати, вже голка. Бачите, як багато я навизволяла завдяки тому, що вив'язала оці дві такі двокольорові шапки. Це такі хлопчачі гарбузики. Я їх вив'язала різнокольоровими, тому що зелених було тільки по моточку, і були два моточки синього кольору. Якщо б я зробила одну шапку синю, зелені тут не дуже відрізняються, а так вони різні, хлопці не будуть їх плутати між собою, тому що це для двох хлопчиків, моїх улюблених онуків.
Ось таке визволення спиць в мене сталося на цьому тижні. Єдине, що я б хотіла звернути увагу на що ось пряжа одна й та сама. Я отут підписувала, це синій, це зелений, це про цю шапку. І один той самий артикул, але товщина відрізняється. Тому я розпочинала оцю шапку на спицях номер 3 і оцю розпочинала теж на спицях номер 3. І коли я вив'язала всю, ну, весь моточок, отут синій, тут зелений, мені не сподобалась щільність цієї, як виглядає ця шапка з цього початку. І я розпустила, і цю саме шапку я розпочала на спицях 2,5. Тому довелось тут додати петель. Я заздрю тим дівчатам, хто в'яже шапки на 96 петель, 104. У мене тут 120, тут 128. Оце 2,5, оце 3. І здається б, я гадала, що це зелений тонший. Ні, ось такий зелений, звичайний, добре, товщина підходить до синього однакова. А оцей яскравий тонший. Я хотіла б вигадати, що це тому, що я його розпускала, але ж ні. Мені перший раз, коли я в'язала з нового моточка, щільність не сподобалась. Тому, дівчата, зважайте, що товщина нитки, хоч і пишуть, що на 50 грам 120 метрів і тут, і тут, товщина ниточки може бути різна. Ось така різниця між двома тиквами і між такими кольорами. Мені подобається таке поєднання, суто чоловіче. І ще мені подобається, що навіть зараз же день коротший, а такі яскраві поєднання буде і в темряві. Видно, як хлопчики бавляться на дворі. З визволенням спиць на цьому тижні це все. Більш мені нічого не вдалося визволити. Але я ж збиралася ще вивільнити гачок. На тому ж тижні стартів для того ж самого спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5» оці шапки для того, щоб звітувати у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5», я розпочала в'язати мітинки. Дорослий розмір на дорослу руку. Ось я розпочала, і я планувала Завершити на цьому тижні ці мітинки, щоб у мене була третя готова робота у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5», тому що вже збігає кінця термін, до 5 листопада ми вив'язуємо. І я сподівалася, що я вив'яжу цю пару. Я її вив'яжу, мабуть, до кінця неділі, тому що ще у мене попереду вечір, а ні так буде час і на наступному тижні між стартами, тому що з понеділка у нас розпочинається тиждень стартів. Але повернемось до того, чому я не дов'язала і не дала волю цьому гачку. Тому що в мене сталося термінове замовлення. Замовлення, яке завжди стає позачерговим. І я зараз спробую, щоб ви почули це замовлення, тому що воно було зроблено по телефону, і порахували, яке замовлення мене очікує. І вам стане зрозуміло, чому я не дов'язала оці мітинки і чому не вивільнила цей гачок.
Бабушка, мені потрібні рожеві мітинки, фіолетові мітинки, сині мітинки і бірюзові мітинки. Все.
Сподіваюсь, ви все гарно почули і встигли порахувати. Отже, цей гачок почекає свого звільнення. Процес посунемо, тому що мені терміново потрібно вив'язати рожеві мітинки, фіолетові мітинки, сині і бірюзові. У бірюзовому я ще не впевнена, але у мене є ось така м'ята. Може, це більше схоже на бірюзовий. Я ще запитаю у своєї замовниці, який колір вона обере, або поки я буду вив'язувати ці, треба буде шукати бірюзовий. І з фіолетовим у мене теж питання, тому що у мене їх два варіанти. Один яскравіший, світліший, другий темніший. Це схожий на аметист, мені здається. І якщо з цими ще є питання, то з цими кольорами все зрозуміло.
І тому мені треба спочатку взяти в роботу інший гачок, а потім його звільнити. Зачекайте мене трошки, бо це дуже термінове замовлення, і мені його сьогодні треба зробити, а ще й встигнути відправити, щоб дитина могла приміряти, і я на наступному тижні, тижні стартів, розпочала три нових пари мітинок – сині, фіолетові і бірюзові. Вітаю! Сподіваюсь, ви далеко не розійшлися, тому що я завершила свою роботу. Отже, у мене готова перша пара рожевих мітинок. Вона поїде на примірку, і потім я продовжу роботу ще над трьома парами. Тому, Оленка, я тобі дуже дякую і дівчатам, які обрали наступний понеділок саме початком тижня стартів, тому що по календарю це ще буде жовтень, але мені терміново треба розпочинати. Тому у мене є ще й вільний гачок, на який наступного тижня чекає багато роботи. Тому що, по-перше, я вже встигла замовити бірюзу, я знайшла справжню бірюзу. Я сподіваюся, вона до четверга чи до п'ятниці доїде і буде останнім моїм стартом. А синій розпочну, ну, може, не в понеділок, може, у вівторок, тому що у мене ще не закриті багато спільних проєктів початків, але це буде саме термінове замовлення. І якщо бірюза приїде раніше, то я її розпочну. А може, ще я і домовлюся на м'ятний колір з онукою. Подивимось, все це ви побачите на наступному тижні, у нашому шаленому тижні стартів вже листопада. Бачите, як швидко плине час. У мене залишається тиждень, щоб завершити іще дві готових роботи у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5», тому що шапки дочекаються до звіту, тому що у хлопців день народження 6 листопада. Я встигну. Треба буде трошки раніше відзняти, щоб відправити, щоб встигли до 6-го до них доїхати, а ці поїдуть вже сьогодні. Отже, я їх сфотографую собі на пам'ять. І буду працювати далі, тому що, як то кажуть, роботи не початий початок. Треба не тільки завершувати, а дещо треба і розпочати на цьому тижні. Тому я радію, що нам додали ще одну годину на ці вихідні, а ще у нас у жовтні 31 день, то до початку листопада ще встигнемо щось зробити. А я бажаю вам натхнення, побільше вільного часу, цікавих замовлень, щоб у вас вистачало на все сил, натхнення і щоб нічого не відволікало нас від нашого рукоділля. Скорішої перемоги нам, тихих годин на в'язання, спокійних ночей і гарної погоди. Тому що коли за вікном сонечко, і в'язати веселіше. На все добре, до зустрічі!